Нас просять подати рівняння у вигляді y дорівнює mx плюс b і побудувати їх графіки, насправді правильно казати, на одній координатній площині. І ми маємо три рівняння, тож розпочнімо з першого. Так. Маємо рівняння 4х плюс 2y дорівнює мінус 8. Можемо його переписати. І для того, щоб воно було подане в оцій формі, так, нам потрібно, щоб зліва залишився просто y. Для цього позбудьмось спершу х. Це можна зробити, віднявши справа і зліва по 4х. Тоді ми отримаємо, що 2y дорівнює мінус 4х мінус 8. Після чого ми можемо ліву сторону поділити на 2 і праву поділити на 2. І наше рівняння ще трошки спроститься. Ми отримаємо, що y дорівнює мінус 2х мінус 4. Що нам кажуть ці числа? Чому саме ця форма дуже зручна? Тому що оце число, яке біля х, це буде коефіцієнт нахилу. Коефіцієнт нахилу. А оце число буде показувати перетин з OY. Перетин з OY. Як цим користуватись? Ми бачимо, що перетин з OY має відбутись в мінус 4. Раз, два, три, 4. Так. А кутовий коефіцієнт, коефіцієнт нахилу має бути мінус 2. Тобто зміщення по х на одиничку має приводити до зміщення y на мінус 2. І знову ж таки, ще на одиничку, ще на мінус 2. Ну, а якщо в протилежну сторону рухатись так, то зміщення на мінус одиничку має рухати на плюс 2, та, відповідно, з протилежним знаком. І таким чином ми отримаємо десь отаку пряму. Так, отаку пряму. Перейдімо до другого рівняння. Цього. Так, рівняння 4х дорівнює мінус 8. І його насправді неможливо подати в оцій формі. Чому? Тому що насправді в нас просто немає y. Ми ніяк не можемо його утворити, щоб він з'явився. Однак ми можемо трішки спростити це рівняння, поділивши справа і зліва на 4. І отримаємо, що х дорівнює просто мінус 2. Що це означає? Це означає, що яким би не був y, від нього нічого не залежить, х завжди буде мінус 2. Це означає, що якщо y 0, то х мінус 2. І якщо y, наприклад, 3, то х також мінус 2. І якщо y 8, х також мінус 2. І якщо мінус 8, також мінус 2. Тобто, насправді, ми просто отримаємо отаку вертикальну пряму.
Так? І насправді стає дуже-дуже логічним, чому ми не можемо подати її в такому вигляді. Тому що наш коефіцієнт нахилу, наш нахил, він нескінченно великий. Ми геть зовсім перевернулись вертикально. Відповідно, ну, в цій формі подати не вийде. Так, коли пряма вертикальна, то її рівняння матиме вигляд просто х дорівнює щось. Може здатись, що з третім рівнянням також не вийде, однак ні, з ним все добре. Адже y у нас є, і ми можемо розділити ліву сторону на 2, праву сторону на 2. Отримаємо, що y дорівнює мінус 4. І хоча може здатись, що, ну, це не таке рівняння, як тут, але насправді все добре, адже ми можемо уявити, що тут є 0 помножити на х. Так. Тобто, ну, насправді все чесно, просто нахил у цієї прямої буде 0, тобто вона буде йти горизонтально. А мінус 4, так вони тут помінялись місцями доданки, але це той самий вільний коефіцієнт b, він нам каже, що ця пряма пройде на висоті мінус 4. Тобто вона йтиме якось отак. Так. Ну і ми бачимо, що коли в нас є і x, і y, то в нас будуть прямі під різними нахилами. Коли в нас просто x дорівнює якомусь числу, як в нашому випадку x дорівнює мінус 2, це буде вертикальною прямою. Коли y дорівнює якомусь числу, це буде горизонтальною прямою.